Peugeot 508. Ці точно щось курили нездорове. Тут салінблоки, там салінблоки. Тут салінблок. Там одна шарова, там друга шарова. Це все виходить одна цапфа. Понятно, тут рычаг, стойка стабілізатора, казалось бы. Все просто. Стойка стабілізатора, де ось так наверх. І болт, виходить, відразу через амортизатор, через стойку. Французи, що ви курили, бляха-муха? Якщо мені потрібно замінити цю шару, то мені треба повністю все зняти. Тобто верхню, там ті салінблоки, непонятно чи відкрутиться, скоріше всього ж не відкрутиться. Тут цей болт так само буде закисший. Що ви, блін? Все як не у людей. Ззаду хоч щось зробили нормальне. Стойки вони поставили під ось таким кутом. Щось схоже на 90-ті роки на Audi. Так само робили. Тут, якщо ви хочете возити щось нелегальне, ну там сигарети, там ще щось, чи то не тільки. Ось так от зробили. Раз. Ось. Нормально тут можна щось запхати. Поставили назад. Раз. І все. Перетнули кордон і їдете далі собі. Ось так от. Французи, бляха-муха.